В цій коробці набір, який збереже вам не одну тисячу гривень. Якби тільки було таке рішення в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я починав, я б розвивався значно швидше. До вашої уваги Craftbox – це готове рішення для розширення вашого асортименту. Не потрібно одразу купляти п'ять-шість листів шкіри, щоб виготовити гаманець, сумку чи ключницю у різних кольорах. В цьому відео розглянемо бокс для ключниць на чотири карабіни Нікель із Крейзі Хорс. В наборі шість ключниць на чотири карабіни, дванадцять хольнітенів, дванадцять кнопок Альфа з нержавіючої сталі, шість панелей шкіри Crazy в різних кольорах. До речі, є детальна відеоінструкція до цього шаблону. Дивись тут або в описі. В результаті ми маємо за мінімальне вкладення асортимент із шести кольорів. Тепер можемо спокійно робити фото і знімати відео для соцмереж та маркетплейсів. І тепер ви точно будете розуміти, виріб якого кольору більше цікавить покупців, яких замовлень буде більше. Та зможете спокійно вже замовляти цілий лист шкіри, знаючи, що ви сто відсотків продасте вироби в цьому кольорі. В найближчий час будуть додані на сайт крафтбокси з іншими шаблонами. Щоб найпершим бути в курсі щодо новинок, приєднуйтесь до нашої групи майстрів Телеграм. Посилання в описі.